Усім привіт! В цьому відео розповім вам про чудернацьку новинку від Dyson, смарт-годинник, який не потрібно заряджати, та як вчені придумали добувати енергію з рослин. Ви дивитесь TechnoEpicNews, найцікавіше про техніку, науку та новинки світу електроніки. Ще минулого року компанія Dyson, відома завдяки своїм крутим фенам для волосся, презентувала цікаву новинку. Це навушники Dyson Zone. Великі, потужні, гучні та сучасні, але головною фішкою цих навушників є знімний бар'єр, який може фільтрувати повітря від забруднень. Да, виробник якось спізнився з цією інновацією. Два роки назад вона була б більш актуальною. Проте і зараз мешканці мегаполісів проявляють певний інтерес до новинки. Виробник стверджує, що система фільтрів вловлює дев'яносто дев'ять відсотків забруднюючих частинок повітря, включаючи діоксид азоту, діоксид сірки та пил. Навушники Dyson Zone важать майже шістсот грамів і виглядають дещо дивно на голові. Проте користувачі, яким вже довелося випробовувати їх на собі, стверджують, що сидять вони зручно та не спадають під час активних рухів. Повітряний бар'єр кріпиться до навушників Dyson Zone за допомогою магнітів. Він обдуває обличчя очищеним і охолодженим повітрям, що має бути доволі приємно, особливо в теплу пору року. Вентилятори при цьому розташовуються в чашках навушників. На жаль, звук від їх роботи доволі добре чутно, навіть коли у навушниках увімкнена функція шумопригнічення. Очищення повітря, зокрема, відбувається за допомогою фільтрів, які слід буде змінювати раз на рік. Фірмовий застосунок Dyson на смартфон обов'язково підкаже, що необхідно це зробити. А ще він здатен аналізувати якість повітря навколо. На мою думку, навушники Dyson Zone не набудуть шаленої популярності, перш за все через їх вартість – тисяча доларів. Також далеко не кожному до вподоби такі громіздкі конструкції, але для певних категорій споживачів, скажімо, тих, хто страждає від хронічних захворювань дихальних шляхів, це буде виправдане придбання. Чи хотіли би ви собі такі навушники, обов'язково пишіть в коментарях. Коли мова йде про розумні годинники, один із головних параметрів, на які звертають увагу користувачі, це, звісно, час автономної роботи. Враховуючи це, компанія Garmin створила фітнес-трекер з функціями смарт-годинника, які працюють тижнями без необхідності заряджати. Нещодавно виробник представив останні новинки Instinct два ікс Solar та Instinct два ікс Solar Technical Edition.
Зовні вони схожі на минулорічні моделі, проте в них з'явилося кілька нових функцій. Instinct два ікс Solar оснащений світлодіодним ліхтариком, який може світити білим, червоним або зеленим світлом. На дисплеї використовується сонячна зарядна лінза від Garmin Power Glass, що максимізує термін служби батареї. Час автономної роботи годинника може бути фактично необмеженим, якщо в ньому принаймні три години в день перебувати на вулиці. Коштують нові розумні годинники Instinct від Garmin в діапазоні від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот доларів. Немало, але якщо вони дійсно такі круті та довговічні, як стверджує виробник, то така вартість цілком виправдана. Вже тривалий час людство докладає багато зусиль на дослідження відновлювальних джерел енергії. Сонце, вітер, вода. Все це вже використовується доволі успішно. А от нещодавно міжнародна команда вчених зробила заяву, що вони розкрили нові секрети природи. І це може здійснити справжню революцію у винайденні біопалива та подальшій боротьбі зі зміною клімату. Науковці визначили, що можна отримати електричний заряд завдяки фотосинтезу у рослинах. Так, так, той самий фотосинтез, який в п'ятому-шостому класі школярі вивчають по біології. Команда використовувала техніку під назвою надшвидка перехідна абсорбційна спектроск... Абсорбацій. Ми десь вже використовували це. Оптична абсорбційна абсорбційна спектроскопія, яку а, найпростіше можна зрозуміти як освітлення зразка лазерними імпульсами та запис того, що відбувається через а, надзвичайно короткий проміжок часу. Дослідники були здивовані, виявивши раніше невідомий шлях потоку енергії на початку процесу, який може дозволити а, вилучення заряду більш ефективним способом. Це дає змогу спостерігати за електронами, коли вони рухаються протягом усього процесу фотосинтезу. Використовувати таку енергію вдасться, якщо буде розроблено механізм збору максимальної кількості електронів із процесу фотосинтезу для потенційного використання в електромережах і деяких типах батарей. Що ж, побажаємо цим розумникам удачі, адже чим менше світ залежатиме від викопних джерел енергії, тим краще. Це були всі техноновини на сьогодні. Що ще цікавого сталося у світі науки та електроніки цьогоріч, дивіться в інших випусках нашого дайджесту. Також підписуйтесь на канал Епіцентру, щоб отримувати ще більше цікавого та корисного контенту, виключно українською солов'їною. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе! Па-па! Жінь!